Вітаю! Поговоримо про синус, косинус та тангенс гострого кута. Вам треба запам'ятати всього три правила. Реально вони прості. От перше зробіть крок, спробуйте їх запам'ятати. Але запам'ятовуйте не так, як правила, а дивіться на рисунок і розумійте, про що ви говорите. Давайте спробуємо це зробити разом. Є в нас прямокутний трикутник, обов'язково прямокутний трикутник. Ось це в нас кут, який дорівнює дев'яносто градусів, прямий кут. Тепер, дивіться, це наш кутик, кутик альфа. Напроти нього є катет. Оцей катет буде протилежним. Протилежним. А ось цей катет, він поряд з цим кутом, він є прилеглим. Ну, а це є гіпотенуза, я думаю, що ви про це знаєте. Гіпотенуза. Ось, перша інформація вже з'явилася на рисунку. А тепер, а тепер давайте будемо говорити, що таке синус. Синус – це відношення. Відношення – це що? Це риска дробу, да? Це ділення. Це відношення протилежного катета, тобто ось цього протилежного катета. До чого? До гіпотенузи. Зробіть це самостійно, подивіться на рисунок, запишіть за допомогою риски дробу і запам'ятайте, що синус – це відношення, тобто ділення протилежного катета, катета, що знаходиться навпроти саме того вашого кута, до гіпотенузи. Так само дайте означення косинусу. Косинус – це відношення ось цього катета. Це який катет? Прилеглого. Прилеглого. До чого? До гіпотенузи. По-перше, зверніть увагу, що і синус, і косинус – це відношення якогось катета до гіпотенузи. Побачите схожість. А ось коли ми говоримо про тангенс, то це буде відношення двох катетів, яких у чисельнику буде протилежний, а тут буде прилеглий. І тут, і тут катет. Ось перше, що ви маєте зробити, це запам'ятати ось ці три правила. Ви запитаєте, що таке котангенс? Котангенс – це навпаки, аніж тангенс. Тобто, якщо тангенс – це відношення протилежного до прилеглого, то котангенс – це відношення прилеглого до протилежного катета. Спробуйте запам'ятати. Ну а тепер, якщо ви все-таки запам'ятали, що таке синус, косинус і тангенс, давайте спробуємо застосувати оці знання на прикладі. У нас є прямокутний трикутник. Ось він, бачите, трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів, один катет дорівнює шість, ну, якихось одиниць, а гіпотенуза дорівнює десять якихось одиниць. Відомо кутик бета. Я навмисно взяла інший кутик, тут ми бачили, що кут знаходиться ось тут, а ми беремо цей кут, щоб ви трішки змінили, ну, уяву, мислення, так? І нам необхідно знайти синус, косинус і тангенс. Хм. Для того, щоб ми говорили про ось ці Синус, косинус і тангенс, ми маємо що? Знати ще один катет. Катет А С ми можемо знайти за теоремою Піфагора. От перше, що ми робимо, ми шукаємо катет А С. Це буде корінь квадратний, гіпотенуза, тобто А Б в квадраті, відняти інший катет в квадраті. Це b в квадраті або b в квадраті. Підставляємо, це буде в нас сто відняти тридцять шість, добуваємо корінь, це буде корінь з вісімдесяти чотирьох, тобто це буде вісім. Все, у нас є ще один катет, у нас є всі елементи, всі сторони нашого прямокутного трикутника, і ми можемо зараз вже шукати синус. Згадуємо, що таке синус. Перед тим, як записати, що таке синус, ви маєте для себе проговорити, що таке синус. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Для кута бета протилежний катет ось. Бачите? Тобто це відношення Б С до гіпотенузи, тобто до А Б. Тобто це шість десятих або нуль цілих шість десятих. Так, що ж таке косинус? Проговорюємо собі, косинус – це відношення прилеглого катета, прилеглий катет до кута бета – це ось, до гіпотенузи. Тобто це А С до А Б. Тобто вісім до десяти – нуль цілих вісім десятих. І залишилось нам знайти що? Е, тангенс. Що таке тангенс? Це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Давайте це запишемо. Ну, ось якраз в мене тангенс записаний, ось сюди я і запишу. Тангенс бета – це відношення протилежного катета до кута бета, протилежний катет – це Б С. До прилеглого, до кута бета прилеглий, притулився, бачите, кут, е, до кута бета, ось цей катет, це буде А С, і це буде шість восьмих, можна скоротити три четвертих або нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Ось, в принципі, і все. Я думаю, що якщо ви попрактикуєтесь, буде все норм.